собі дід Андрюшка, а в нього баба марушка, а в баби онучка мінка, а у внучки собачка жучка, а в собачки киця варварка, а в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід Лопату та й скопав у городі грядку велику. Та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла йому гарно. Щодень ішов город, набравши води по венрот, свою ріпку поливав і до життя хоти додавав. Росла дідоварівка, росла, одразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як бурак, потім, як два, а на кінці стала така, як дідова. Дід ж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, Взяв рібку за зелений чуб, тягне руками, опирається ногами, мучиться по діб увесь день, а рібка сидить у землі, як пень, кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рівку вирвати поможи. Пішли вони на город. Взяв дід дітрібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на грот, гуп-гуп, узяв дітрібку за чуб. Діда за сорочку, онучка бабу за торочку тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пей Кличе онучка собачку хвінку. Ходи хвіночко, не біжи, нам рівку вирвати поможи. Пішли вони на грот, гуп-пуп, узяв дітрівку та чуб. Баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку. Собачка, онучку за спідничку тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка, кицю Варварку, гав-гав-гав, ходи, Варварку, не лежи. Нам рівку вирвати, поможи. Пішли вони на город. Рібку за чувств, баба, діда за сорочку, онучка, бабу за торочку, собачка, онучку за спідничку, Киця, собачку за хвостик. Тягнуті руками і зубами упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця, мишку, сіроманку. Пани, сірочко, не лежи. Нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на грот. Взяв дітрівку за чуб баба, діда за сорочку, онучка бабу за порочку, собачка, онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, Мишка кицю за хвостик. Як потягли, як потягли і покотилися. Діда Андрюшку, дід на бабу марушку, баба на онучку мінку, онучка на собачку Квітку, собачка на кицю варварку, а мишка шустку шпарку. Ось і казочки кінець, а хто слухав?